Мої вітання. Ви дивитеся новини на 12-му. Наша команда вже зібрала і підготувала для вас найцікавіші і найважливіші новини про події в Україні і на Волині зокрема. З вами у студії Ольга Матвєєва і спершу коротко про головне. На кордоні з Білоруссю загинув боєць ТРО. Стріляли не з боку Білорусі. У Луцьку зібралися зірки футболу. На Волині гуляли масляну з самоваром та бубликами. Вже традиційно на початку випуску ми підраховуємо росіян, що стали хорошими. Зокрема, завчора Збройні сили України знищили 560 російських вояків, а разом із ними 4 танки, 6 бойових броньованих машин, один літак і іншу ворожу техніку. Епіцентром удару російських окупантів залишається Бахмут. Жорстокі бої тривають у районі села Ягідне. Вороги намагаються прорвати нашу оборону. На цьому відрізку фронту за добу зафіксували 300 обстрілів з різних видів ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню. Також сталося 60 бойових зіткнень. Під час них, за даними командування, ворог втратив 63 солдати, ще більше 140 поранені. Росіяни обстріляли Курахівку на Донеччині. Є інформація про одного загиблого цивільного. Обстріли у місті не припиняються. А у головному управлінні розвідки повідомили, що Росія змінює тактику ракетних обстрілів. По-перше, кажуть, вони вчаться на своїх помилках, а по-друге, в них закінчується ракетне озброєння. Тому Росія накопичує штурмову авіацію біля кордонів з Україною. Залучити її планують на найважливіших напрямках, де намагатимуться вести наступ. Про це заявив представник головного управління розвідки Міністерства оборони Андрій Черняк. За його словами, окупанти розуміють, що захопити нові позиції їм не вдається, тому вирішили збільшити свій атакувальний потенціал застосуванням авіації. Водночас з кожним днем посилюється й українська протиповітряна оборона. 25 лютого загинув молодший сержант 100-ї бригади тероборони, командир відділення Сергій Панасюк. Трагедія сталася на спостережному посту поблизу села Тур на Ратнівщині. Військовослужбовець 1989 року народження був призваний до лав ЗСУ торік, 26 лютого. Має сина та доньку. Деякі ЗМІ повідомили, що чоловік загинув внаслідок перестрілки, а постріли були зроблені з білоруської сторони. У секторі комунікації поліції Волині повідомили, що правоохоронці з'ясовують причини і деталі трагедії, але точно відомо, що постріли здійснювалися не з боку Білорусі. У 100-й окремій бригаді тероборони зауважують, що проводиться службове розслідування і просять довіряти лише офіційній інформації та уникати поширення чуток. Щирі співчуття рідним і близьким.
У бою з російськими окупантами загинув кіборг з Рожища, який захищав Донецький аеропорт В'ячеслав Зенц. Трагедія сталася на Харківщині у результаті обстрілу росіян. Про це повідомили рідні загиблого героя. Загинув при виконанні бойового завдання, звільняючи свою рідну землю від руського міра. Рука російського окупанта забрала в дружини чоловіка, батька у дітей, у військовослужбовців, побратима та друга. За особисту мужність і героїзм під час захисту вітчизни В'ячеслав був нагороджений військовими нагородами. Висловлюємо щирі співчуття близьким загиблого героя. Вічна пам'ять. У Луцьку зібралися зірки футболу. Вони знову вийшли на поле, аби допомогти нашим Збройним силам України. Адже граючи, вони збирали гроші, щоб придбати автомобіль для добровольчого батальйону «Арей». Хто із відомих футболістів приїхав до Луцька та скільки зібрали, дивіться у сюжеті.
У нас мета одна – підтримати наших друзів, підтримати хлопців, які стоять на передовій.
Василь Сачко – відомий український футболіст, гравець, а згодом тренер Волині. Хоча свою кар'єру закінчив вже давно, зараз він знову у футбольній формі виходить на майданчик.
Проводимо сьогодні турнір. Турнір дійсно класний. Зібралися друзі, зібралися футболісти, відомі футболісти.
На футбольне поле виходять також відомі хрестоносці Віталій Неділько, Олег Герасимюк, Сергій Сімінін та Альберт Шахов. Із зірок футболу до Луцька приїхали Євген Селезньов, Роман Максимюк та Владислав Ващук. В обласному центрі Волині їх зібрала одна мета.
Що важно? Важно нам зібрати донати для автомобілів «Арей». Вот. Так що збираємо кошти і насамперед футбол об'єднує.
Об'єднуються і збираються зірки українського футболу у Луцьку вже не вперше. Торік восени виходили на поле «Авангарду», аби зібрати гроші на авто для князівських воїнів. Тепер збирають на позашляховик для добровольчого батальйону «Арей».
Просто підтримуємо цих хлопців. І ці хлопці боронили Херсон, Миколаївщину, не дали пройти ворогу на Миколаївську область. Зараз боронять Гуляйполе.
Нині грають 5 команд – «Прикордонники», «Волинь», ФЦ «Ковель», «Там-Там» та ЛСТМ 536.
Друзі, підтримайте оплесками. Команда гіпермаркету «Там-Там» і команда 6-го.
За команду 6-го Луцького прикордонного загону грає нападник Минаю Євген Селезньов. Попри травму коліна, футболіст допомагає команді прикордонників здобути нічию у поєдинку із гравцями «Тамтаму». У футбольній формі замість костюму сьогодні також голова Волинської обласної ради Григорій Недопад. Він грає за Волинь.
Хтось від влади, хтось від наших волинян, для того, аби дійсно зібрати кошти і як мінімум 300 тисяч гривень відправити їм на придбання автомобіля.
Адже гроші збирають упродовж усього турніру. Охоче донатять і ті, хто просто прийшов подивитися на поєдинки.
За донати також пригощали козацьким кулешем. Окрім того, на аукціоні продавали футболки, м'ячі, картини та фото. Для прикладу, один із м'ячів придбали за 6,5 тисяч гривень. Завдяки футболу і єднанню на полі вдалося зібрати майже 100 тисяч гривень.
Дай Боже, ще раз всім дякую велике. І Україна, тримаємося. Україна, ми будемо цілі, крепка країна. Дай Боже всім здоров'я.
Переможцями у турнірі стали ветерани футбольного клубу «Волинь». Але кожен учасник зробив на крок ближчою найголовнішу перемогу – ту, на яку зараз чекає кожен українець. Ольга Матвєєва, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, 12 канал. У Ківерцях пожежа біля підстанції. Про це повідомили в соцмережах. Згодом інформацію підтвердив і ківерцівський міський голова. Як розповіли у Волиньобленерго, через загорання в розподільчому устаткуванні сталося технологічне порушення у роботі обладнання. Унаслідок цього без струму залишилася частина населених пунктів Ківерцівської, Тростянецької та Підгайцівської територіальних громад. У Волиньобленерго запевнили, що працюють над якнайшвидшим відновленням електропостачання. У Ковелі з багатоповерхового будинку евакуювали людей. Причина – пожежа в квартирі на першому поверсі. Трапилося це на вихідних. Господиня з сином змогли самотужки вибратися з квартири ще до прибуття рятувальників. Поки медики надавали хлопчику допомогу, з будинку евакуювали ще двох людей. За повідомленням вогнеборців, ймовірна причина пожежі – коротке замикання електромережі. Із самоваром та бубликами. Так в Успенському соборі у Володимирі відзначали Масляну. Фотографіями зі святкування поділилися у Фейсбуці, що викликало у волинян чимале обурення. Адже самовар та бублики – це російські традиції, а не українські. А в час повномасштабної війни це неприпустимо, нарікають коментатори. Ба більше, на Волині взагалі спокон віків відзначали не Масляну, а сирний тиждень, або, як ще його називали, колодій. Це останній тиждень перед Великим постом.
Безобмежені споживаються молочні страви, то відповідно так і виходило, що люди зустрічалися і спілкувалися, і швидше в різних регіонах різні традиції були, ну, але, звичайно, ті традиції, які більше притаманні нашому північному сусідові, то в нас того не було.
Масляна та налисники, каже етнографиня Алла Дмитренко, це нав'язана Радянським Союзом ідеологія. Бо в Україні, зокрема на Волині, на сирний тиждень готували інші страви.
Не буду заперечувати, налисники робили, так. Налисники з сиром робили. Основною стравою нашою були вареники. Кажуть, вареники з сиром. Звісно, з сиром, але не тільки з сиром, бо вареників робили дуже багато. Робили інші страви, робили молочну лапшу, робили молочні галушки. Ну, бажано з молоком намагалися, але щось інше, рибу.
Не перемикайтеся, і вже за мить ви побачите про таке. У Луцьку вандали зламали скульптури і потрапили на камери відеоспостереження. Наскільки захищена Рівненська АЕС? Один наїхав на відбійник, інший на велосипедиста. У центральному парку Луцька у ніч з неділі на понеділок вандали зламали та викинули скульптури кликунів-бігунів. Небайдужий лучанин, який побачив ці скульптури, заніс їх до чергового зоопарку. Вандали не врахували, що у Луцьку працює система відеоспостереження «Безпечне місто». Молодики досить зухвало себе поводили, копали, ламали руками кликунів та після досягнутої цілі покинули парк. Один із них сів в автомобіль марки «Форд». Власника авто вже встановлено. По даному факту всі відеоматеріали надано правоохоронним органам для притягнення винних до відповідальності. Як у реаліях повномасштабної війни працюють атомники, наскільки захищена АЕС, ці і ще багато різних питань цікавили учнів міста, де розташована Рівненська атомна електростанція. Про кіборгів енергетичного фронту розказав молоді перший заступник генерального директора РАЕС В'ячеслав Стоянов. Більше дивіться далі.
Українських енергетиків сьогодні називають кіборгами енергетичного фронту. Ці люди докладають титанічних зусиль для відновлення і стабільної роботи української енергосистеми. Саме про це говорили лідери учнівського самоврядування Вараша із головним інженером, першим заступником генерального директора Рівненської АЕС В'ячеславом Стояновим. Старшокласники самі ініціювали зустріч, оскільки в межах конкурсу «Я журналіст» прагнуть розказати світові про незламність українських енергетиків.
Ми разом з командою «Ватри» вирішили підготувати відеороботу до конкурсу «Я журналіст» і висвітлити тему саме незламних атомників. Тому не можемо обійти цю тему, тому що наше місто – це місто-супутник Рівненської АЕС.
Вони на своєму фронті працюють, і наше місто постійно в такій енергетичній безпеці.
Через сигнал повітряної тривоги довелося перейти у сховище, але тим атмосфернішою стала зустріч. Спілкувалися про реалії, в яких працюють українські атомники. Колектив Рівненської АЕС – це команда професіоналів та однодумців, наголошує В'ячеслав Стоянов. Як на станції зустріли звістку про повномасштабне вторгнення, розповідає.
Всі працівники Рівненської АЕС без будь-яких вказівок там 6 годині ранку були на роботі. Були на роботі і були готові виконувати ті завдання, ті виклики, які поставив перед нами час.
Діти з міста атомників демонструють обізнаність з атомною енергетикою. Їх цікавлять перспективи розвитку, захищеність АЕС, питання безпеки.
Питання безпеки – це пріоритетне питання на нашій станції, і не тільки нашій станції, а всієї компанії.
Тому ми постійно працюємо над проблемою підвищення безпеки.
Діти фактично засипають співрозмовника запитаннями, чому обрав саме професію атомника, які має особисті захоплення, як стати професіоналом, про взаємини у колективі.
Дуже людина захопила своєю стійкістю і справді незламністю. Я думаю, він як керівник дуже сильна людина, і за таким, правда, хочеться йти і працювати з ним.
Поділився В'ячеслав Стоянов і життєвою мудрістю. Краще зробити крок назад заради майбутніх двох, порадив вивчати мови та обов'язково обрати собі професію до душі.
Це людина цікава, розвинута у багатьох сферах, яка справді може розказати молоді щось нове, донести якусь думку. Можливо, навіть хтось не збирався йти в атомну енергетику, але після зустрічі цієї з'являється бажання спробувати себе у цьому.
Атомники усвідомлюють, від них залежать мільйони людей, тисячі критично важливих підприємств і установ. Їхня праця – це праця заради перемоги.
Я вірю, я довіряю нашим енергетикам. Я впевнена в тому, що ці люди зроблять все задля нашого безпечного життя, задля постачання постійного електроенергії, теплої, гарячої води, яка зараз тече з наших кранів вдома. І я вірю, що це буде завжди.
4 адмінпротоколи за те, що наїхав на відбійник. Така дорожньо-транспортна пригода трапилася на автодорозі Доманове-Ковель. У результаті зіткнення передня частина авто зім'ята. Пошкоджені також сам відбійник і ліхтар. Як повідомили у поліції, 56-річний керманич, ймовірно, був нетверезий. Проходити огляд на місці події чи в медзакладі чоловік відмовився, та ознаки алкогольного сп'яніння були помітні і без того. Крім того, правоохоронці з'ясували, що водій і взагалі не мав права керування, тож на нього склали адмінпротоколи за 4 порушення. Аварія з постраждалими трапилася сьогодні, 27 лютого, в Луцьку. На кільці біля північного ринку, що на проспекті Соборності, водій «Хонди» наїхав на велосипедиста. Продавці бутиків над дорогою кажуть, трапилася аварія близько 11-ї. Водій двоколісного постраждав не сильно, втім його забрали у лікарню на огляд. Як повідомили 12 каналу в поліції, винен в дорожньо-транспортній пригоді велосипедист. Він не пропустив автомобіль, а відтак опинився під його колесами. Водії порозумілися, тому адмінпротоколу патрульні не складали. Покласти на лопатки або набрати найбільше очок. У Луцьку пройшли змагання з вільної боротьби серед кадетів, юнаків та дівчат. У турнірі взяли участь спортсмени з різних куточків Волині. Також приїхали гості з інших областей. За що змагалися учасники та чому обрали саме цей вид спорту, дізнавався наш Дмитро Супронюк.
Крики вболівальників та підказки тренерів. У Луцьку проходить щорічний чемпіонат з вільної боротьби серед кадетів, юнаків та дівчат. Помірятись силою на килимі зібралося близько 150 учасників різного віку. У спортивний комплекс «Динамо» приїхали молоді спортсмени та спортсменки з різних куточків області. Запросили й борців зі Львова та Калуша. Змагаються за призи Нацполіції Волині. Таких майже сотня. Від наколінників до грошових сертифікатів.
Ми закупили сертифікати для переможців. Там перше, друге, третє місце, в залежності від місця зайнятого і сума сертифікату. А вже кожен учасник може собі вибрати те, що він забажає на цей сертифікат.
Змагатися за один з призів буде і юна лучанка Дарина. Дівчина розповідає, цей турнір для неї не перший, адже вільною боротьбою займається от уже шостий рік.
Та вчителька ще в школі в першому класі спитала, там роздавала якісь анкети, і за того я пішла. І ще мій друг ходив. Ну, мені подобається от на змаганнях емоції такі, коли ти виграєш. Ну, емоції такі. Ну і так подобається, можна оборонятися.
А от третьокласник Тарас займається лише рік. Хлопець вже вивчив кілька прийомів, але поки не певен, чи братиме участь у турнірі. Каже, на боротьбу його віддала мама.
Моя мама, вона сказала, так, синок, може піти на боротьбу, а то я не хочу, щоб ти сидів постійно вдома і так далі. Ну, мені подобається ця боротьба.
Цьогорічний чемпіонат відбірковий. За тиждень переможці турніру змагатимуться на обласному рівні, а вже там будуть виборювати путівку на всеукраїнський чемпіонат. Голова федерації Олександр Кулаков переконаний, будь-який спорт, зокрема вільна боротьба, зміцнює людину не тільки фізично.
Вільна боротьба виховує здатність досягати цілей, виховує твердість характеру, силу волі. І людина, яка успішно реалізувала себе в спорті, вона 100% реалізує себе в будь-якій іншій галузі, в бізнесі, в мистецтві, в політиці, в будь-якій іншій діяльності.
Змагання приурочили до річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Таким чином, організатори хотіли подякувати всім захисникам та захисницям нашої країни, а окрім цього, показати, що українці борються і не збираються здаватись. Дмитро Сопронюк, Василь Марищук, 12 канал.
Ну а наразі все. Я нагадаю, що будь-який наш сюжет чи випуск новин в цілому ви можете переглянути ще раз на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Сподіваюся, що ви не забуваєте дбати про власну безпеку і продовжуєте донатити на Збройні Сили України. До зустрічей у наступних випусках новин.